Ветеран АТО з 2014 року, військовий капелан Андрій Забігайло поранення отримав у Попасній Луганської області. Родом він із Дніпропетровщини, там займався волейболом, а в Житомирі продовжив цю справу. Чоловік займається волейболом сидячи.
Граната в ногу прилетіла, і тому прийшлося в Києві її ампутувати. Тренування мені даються нелегко, говорю вам так, що це праця над собою, це праця над м'язами, які вже давно не працювали. Мені допомагає адаптуватися в життя, тому що це спорт, це рух. Коли працюють м'язи, коли працює твоя голова, коли працює повністю все, і воно тобі допомагає не фокусуватися на проблемах, а допомагає, тобто, виходити на інший рівень. Всі наші інвалідності, вони знаходяться в нашій голові. Ну, а сьогодні лише немає ноги, але є руки, є голова, і тому я не відчуваю себе от людиною з інвалідністю.
Зараз Андрій Забігайло тренується у збірній команді із волейболу сидячи і готується до всеукраїнських та міжнародних змагань «Ігри патріотів» серед військовослужбовців, які отримали поранення, говорить його тренер Анатолій Денисовець.
Я готуюсь до цих тренувань, я запрошую студентів-асистентів, вони асистують, допомагають, і так от всі разом ми робимо таку роботу. У мене є от дві дівчини, вони також не мають певної частини нижньої кінцівки. Але ці дівчата являються членами збірної України з волейболу сидячи, вони бронзові призери чемпіонату Європи, вони сьомі на останньому чемпіонаті світу. І такі дівчатка мають, ну, є, я врахую, гідним прикладом, от і для Андрія в частності. А це, як ви знаєте, це і реабілітація, це і віра в себе.
У Житомирському регіональному центрі «Інваспорт» сьогодні 25 ветеранів, які отримали поранення або травми, займаються різними видами спорту, розповів начальник центру Юрій Панасюк.
Ми сьогодні практикуємо в нашому центрі для залучення ветеранів війни такі види спорту, як пауерліфтинг, волейбол сидячи. Це такий вид спорту, як гребля на тренажерах і плавання. Такими видами спорту ми їм залучаємо для того, щоб вони могли би адаптуватися до суспільства, поїздити на змагання, здобувати нагороди і далі адаптуватися і працювати своєю молоддю, своїми бойовими побратимами, показувати, що на травмі або на пораненні не кінчається життя.
Володимир Шолдурк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.